ТЦ «Нікольський» 16 лютого був заповнений шанувальниками емоцій і книг. Сотні людей перечекали повітряну тривогу, щоб на власні очі побачити презентацію роману Світлани Ісаєнко «Мила Міла». Роман вже презентували у Києві, на черзі Харків і авторське читання нової книги.
Ось і вона, пані Світлана Ісаєнко.
Світлана Ісаєнко – психотерапевт і психіатр із багаторічним досвідом, авторка вже 4 романів. Її програми ментального здоров'я в соцмережах збирають тисячі людей.
Там жінці, будь-якій родині приховану енергію сексуального лібідо, кундаліні, так би мовити.
Светины книги меняют жизнь в лучшую сторону, однозначно. Тем, кто не верит в себя, они помогают поверить.
За рахунок цієї картини ви раптом відчуєте.
Ну, реально меняют жизнь.
Автограф-сесія, яку письменниця називає не інакше як обійми, триває понад 2 години. На свою зустріч із авторкою чекають і юні читачі, і дорослі.
Це четверта книга, у мене є усі. І ця книга особлива, бо моя донька, вона була в перших, і тут є її фамілія. У мене тут Анна Астахова.
Ще одна ілюстрація з книги «Мила Міла», автор Ісаєнко Світлана Володимирівна.
Я дуже хочу, щоб тут Світлана Володимирівна лишила свій автограф.
Під час презентації Світлані Ісаєнко вручили 2 почесні відзнаки за попередню волонтерську роботу.
Секрет успеха – это делать то, что ты любишь, любить людей, светить ярко и согревать собой солнце, как это лозунг Светланы Исаенко. И она так себя чувствует, она так живет.
І тут же пройшов черговий благодійний аукціон. Картини ілюстрації з нового роману стали лотами. Усі вилучені кошти авторка передасть на благодійність, у тому числі і на підтримку ЗСУ.
7 тисяч гривень. Три! Я вас вітаю, все остаточно продано.
Я хочу побажати, щоб кожна людина у всесвіті розуміла, що вона достойна усіх благ цього світу. Я хочу, щоб усі знали, що вам можна у рамках законодавства робити все те, що вам важливо. І, а вже ж, сяйте, любі мої.
Після заходу письменниця поділилася ексклюзивною новиною. Назва її п'ятої книги буде «Лава на хмаринках». Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.